Я Івона Костина, вірш Богдана Сольчаника. Над Віслою пливуть тумани, в годину ранню восени, морозних візерунків плями розсипалися по вікні. Над Віслою висять тумани, розтанув берег в молоці, і пустелю білу розтинають лиш мист і вежі мостові. Над Віслою стоять тумани, своєї тайни бережуть, що під мостами, між берегами два чорних лебеді живуть. Щоранку лебеді пливуть, два лебеді собі живуть. Нас і вас більш не чекатиме ніхто. Ми вже не створюємо приводів, щоб попрощатись. Як той Онуфрій чи Франциск, розійдемось по своїх пустелях. Знайдемо всесвіти у стінах келій. Світ не для нас. Успішним продавцем нам не бувати. Світ не для нас. І Парфію чи Дакію написано не нам завоювати. Одна за одною горять цигарки, напівпорожня кухня, грає радіо. На стінах плями, кран дірявий, на плитці залишки вечері. В душі розсипана пустеля, пляшки допиті, хліб черствий, коньяк дешевий, дощ за вікнами густий, на дворі ніч, і очі колить дим їдкий. Одна за одною, а зміст який? Нести свій ноут і в онлайн поволі вбити світ живий.